Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Я прийшов в політику разом з Володимиром Зеленським і піду разом з ним. Голова Європейської офіс президента Єрмак про свої політичні амбіції і іншими словами про відставку. Скільки шансів у президента Зеленського зайняти другий термін поспіль немає. Крім того, як виявилося, Зеленський уже має підписані заяви кожної з працівників офісу президента, підписані і проштамповані, залишилося вказати лише дату. Джерела пишуть, що на заяві Єрмака дата стоїть. Журналістка Данилюк Єрмолаєва стверджує наступне: нова стаття в Політику на тему, як Єрмак присів на вуха Зеленського, узурпував владу і розставляє скрізь підлабузників. І це проблема для країни уже побільше, ніж сама війна та корупція. Для мене нічого нового там немає, але цікава цитата Юлії Менделя. Єрмак прилип до Зеленського від самого моменту, як приїхав на Банкову. Вони завжди були разом у підземному спортзалі. Саме там вони по-справжньому зблизилися, сказала Юлія Мендель, українська журналістка, яка була прес-секретарем Зеленського з 19 по 21 рік. Моралі чоловічої броманси в качелях добра не доводить. І ще від неї про клуба. Після закінчення університету у неспокійні 90-ті роки він брався за будь-яку роботу. Зокрема, працював у відомому нічному клубі дискотеці у Києві, першому такого роду після розпаду комунізму. Цей клуб відвідували як бандити, так і впливові проросійські політики. Це був шатришок по пиху. От чого така пердолі свиней Пепа з проукраїнськими крисами. Коли десь шпекнеш тушку Єрмака. У нього винятково амбітні прагнення, і єдине, чого він по-справжньому хоче, це визнання. Андрій може бути чарівним, але ним керує надмірне бажання, щоб його велич визнали. Він скаже, що для нього публічне визнання ніщо, що він дбає лише про країну, і що навіть якщо його ім'я зникне, це не матиме значення, але це все брехня. Він не страждає, якщо йому відсувають в бік. Його ім'я має бути на усьому, сказав колишній міністр. Моралі найкраща кара для Єрмака – знецінення, демонстрація, деконструкції забуття. Власне, те, що він хоче зробити з опонентами і критиками, відправити вже Єрмака послом кудись нарешті, пише блогер Ігор Лаченков. Я не уявляю, як він магічно впливає на президента, що коли вся країна каже, що його голова офісу абсолютно неефективний менеджер та максимально токсичний як людина, яка перетворює все навколо теж на токсичне, це я ще дуже м'яко описав, як воно є, так і є. Ручне управління Єрмака зазнало колапсу вже давно в Україні. Все стає на паузу, коли він починає займатися міжнародними питаннями. А це коли хтось починає робити щось дійсно ефективно, то цю людину одразу виживають або звільняють. Про кадрову політику я вже взагалі мовчу. Головна функція Єрмака – забезпечувати функціонування апарату офісу президента, але він ніяк не функціонує. Більшість слів президента просто не виконується. Друга функція – підготовка документів для підпису президентом. Але за ці роки у нас якийсь рекорд за кількістю непідписаних законів, за які голосував парламент, повна розсинхронізація. Всі ці плани потужності, стійкості, обіцянки вплинути на те, що з країни тікають чорти та корупціонери. Куди це все дівається, чим займається Єрмак? Створив усюди, де міг, ручне керування, та так красиво і погано, що воно навіть не працює.
Заліз у міжнародні питання та вважає себе топовим дипломатом, але потім усі, з ким він контактує, залишаються дуже поганої думки, хоча іноді з чимось і пощастить. Ну і звичайні інтриги. Він хвилюється лише про те, щоб довше просидіти на посаді, бо без неї його розірвуть. Але зараз він відчуває себе героєм після останніх перемовин. Єдині, хто впливає, щоб інтереси країни були на першому місці. Ви це все завдяки вам, людям, які воюють і долучені до цих процесів, щоб країна не зламалася, не продовжувала чинити опір. Головний козир України — це люди, яким я дуже сильно пишаюся. І мені просто по-людськи образливо за країну, коли я бачу, що через некомпетентних та одержимих амбіціями людей в країні або купа процесів стає на паузу, або взагалі викидається у смітник. Треба змінюватися або помремо. У мене вже просто горить так, як нафтобази в Росії. Хочеться, щоб ми не жили від шоку до шоку, що тут скаже Америка або ще щось, а щоб ми масштабували те, що у нас працює. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.